Росія веде відносно України не просто війну на полі бою, вона веде, як вже давно відомо, гібридну війну. В тому числі в ідеологічному просторі, в психологічному просторі, психологічні тиски. І зрозумівши, що вони не можуть перемогти Україну і українське військо на полі бою, це вже очевидний факт, тому що Київ за 3 дня не вийшло, не за 3 місяці, не за 3 роки не вийшло і не вийде. Що залишається в сухому залишку для Росії? В сухому залишку залишається про те, що вони не можуть прийняти, по суті, цю ситуацію, яка є на сьогоднішній день, тому що для них це поразка. По суті, якби от зараз, сьогодні так раз і закінчилася війна, то для російської політичної машини, для російської політичної системи це смерть. Ну, в буквальному смислі слова. Чого? Це масові бунти в Росії. Чого? Тому що в них рушиться їхній міф про їхню велику і непобідімою, це по-перше. По-друге, про те, що вони найсильніша там армія в світі, а тут вони якихось українців не змогли перемогти. І в них починаються ці масові бунти і незадоволення політичної системи, і це крах політичної системи, і, зокрема, того диктатора Путіна. Я на 100% переконаний, що і Путін, і його команда, вони чітко це все розуміють, і чого вони будуть всіма доступними для них методами старатися продовжити цю війну. Це перша теза. Друга теза. Зрозумівши, що не можна на нас перемогти на полі бою, що треба робити? Треба повернутися до старих перевірених методів, якими росіяни користувалися завжди. Це методи брехні, дезінформації і методи того, що називається «розділяй і владарюй». Зараз у них завдання номер один – це пересварити самих українців між собою. Зараз вкидаються різні такі, знаєте, якби пропозиції з різних каналів про те, що треба вже вчора робити було вибори, що президент у вас нелегітимний. І все це робиться від імені українців, але робиться російськими спецслужбами. Тобто вони зараз будуть шукати всі можливі методи всередині країни, щоб запустити таку, знаєте, якби хаос, нерозбериху і політичне протистояння. Давайте вспомнимо, коли у нас найбільші соціальні потрясіння в Україні відбуваються і коли у нас найбільше таке збудораження людей. Під час виборів. То стоїть питання, що хочуть зробити росіяни? Росіяни хочуть під час війни запустити виборчий процес в Україні, вибори. Вони на це підсадили ще американців, дану адміністрацію Трампа, які тепер співають в одну дуду, і американці, і росіяни кажуть, українці, терміново робіть вибори. А українці кажуть, ми вибори під час війни не хочемо робити, вони кажуть, робіть. Тобто це, ну, ворожа дійсності позиція, це позиція така, якби, боронь Боже, зараз під час війни, під час ведення бойових дій у нас почалася політична гонка передвиборча, це для України в дійсності кінець. Я думаю, що це в росіян не вийде, навіть по тій простій причині, що український народ за ці 3 роки став не просто єдиним і дуже потужним на полі бою, він став вже, на мій погляд, почала формуватися політична нація. У нас почалася мінятися світогляд, ментальність, погляди. Ми вже зрозуміли реальні небезпеки, ми вже зрозуміли, хто наші вороги, а хто наші друзі. І я думаю, що переважна більшість українців прекрасно розуміє, і це підтверджують соціологічні опитування про те, що під час ведення бойових дій вибори робити ні в якому разі не можна, тому що це приведе до хаосу, до розколу суспільства, і це все буде тільки на користь Росії. Відповідно, ми самі собі не будемо шкодити. Да, вибори нам потрібні, вкрай потрібні, але тільки тоді, коли призупиняться бойові дії. Я не вживаю слово «мир», тому що, на жаль, миру в цьому 25-му році не відбудеться. Але призупинка бойових дій – це реально, і коли це відбудеться, у нас реально можуть відбутися вибори. Звичайно, вони збудоражать суспільство, звичайно, але це не приведе до розколу і, боронь Боже, до громадянської війни. А це був би кінець для України, тому що ви розумієте, що якщо всередині країни починається смута, нерозберіха, протистояння політичне, яке, боронь Боже, переходить в якесь військове протистояння, те, що називається громадянська війна, для української державності це був би кінець, ну і це був би кінець для українського народу, тому що Росія бистренько б нас окупувала, ну і, скажімо, не хочу там далі розвивати цей, скажімо, такий поганий для нас негативний сценарій, тому що те, що вони не змогли досягнути за 3 роки на полі бою, вони могли б досягнути таким політичним хаосом, із-за чого в ніякому разі нам не можна піти це на поводу, знаєте, і навіть того, що нам говорять американці, нам треба робити своє, тобто нам треба призупинка військових дій, нам треба тоді спокійні, мирні, нормальні вибори, нам треба перезагрузка системи, вірніш, людей спочатку влади, потім перезагрузка і зміна самої системи влади і розбудова ефективних управлінських органів. І нам треба буде будувати сильно процвітаючу Україну, тому що це єдиний шлях, як нам убезпечити себе і майбутнє покоління від майбутніх війн з Росією. Якщо ми будемо сильними і самодостатніми, росіяни більше не будуть на нас нападати. Я в цьому глибоко переконаний. Шановні друзі, традиційно запрошую вас підписатись на мій YouTube канал. Звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої уподобайки, питання, коментарі. Наперед вдячний. Всього доброго.